Якось приїхала я в табір «Філь» і захотіла я <laughs> маю знімати кіно. Я вирішила взяти тему про жінок. Мені дуже хочеться, щоб жінки відчули свою цінність. Ні, не так. Ну, так. Мені дуже хочеться, щоб жінки відчули свою цінність, щоб вони самі її відчували, щоб вони вважали себе потрібними не сім'ї, чоловіку, дітям, родичам, щоб вони були важливими самими для себе. Цим фільмом дуже хотіла показати їхню неймовірну цінність, щирість у своїх діях. Загалом я замітила, що жінки тут, вони як їсти зварити, як забезпечити комфорт іншим членам сім'ї,
Ну, це ще не все. Я закручую це все, має бути повне це все.
Ви одні?
Я сама закручую, так. Да. Так мама таке, вона допомагає. От вона мені перемиє, наприклад, там помідори, огірки перемиє, але таке в основному самі. У нас сім'я велика, у мене троє дітей, мама, ми двоє з чоловіком, нас шестеро. <laughs> Стараємося. Дочка в цьому році поступила, тому також ну, треба, щоб воно було все. Ви можете тут присісти.
Ну, мы сейчас здесь засели. Мы здесь засели.
Що?
Мы сейчас засели тут.
Засіли?
Я.
А у вас є якісь хобі, щось таке, щось, що ви тільки от робите сама і
Ні, хобі в мене немає, бо в мене немає і часу на хобі, чесно кажучи. Троє діток, ото немала грінка.
Там мама кладить одяг та сушить. І зверху. У маминій комнаті я там сплю, коли тато нема. Тато є, то я сплю на своїй постелі.
як допомагати усім. А собі хто допоможе?
Ну, то, що, наприклад, ця вся робота по господарству, то у нас мама все робила теж. Вона взагалі навіть і косила. В один період батько захворів, то мама і косила все. Оце я не роблю, бо це, ну, <laughs> зато тепер, каже, на коштурах ходить. А таке в нас все мама, от теж от, побілити тут, ну, вже в ці подвальні приміщення, то у нас таке взагалі мама все робила. Хліб місити, закрут, ну то все мама, то в нас вона нас навчила. І тяжко робити, це все від мами. <laughs> От що від мами, то важко робити. У нас мама давно, як ото вони робите? То треба йти робити.
Під час зйомок я бачила, наче, типу, вони щасливі.
Може, каже, зараз може вам цікаво, я буду хліб місити. Вони самі випікають на дома хліб. І тут у сусідах От Ваня кожен ранок, коли прокидався, мамо, сьогодні вихідний чи робочий? Кажу, робочий. А коли вихідний? А що, я хочу з тобою просто піти погуляти. От, наприклад, старші так не говорили, а цей малий, саме йому не хватало тої спілкування з мамою. Бо то все бігом. Кажу, рано чоловік поведе в садик, вечором, уже після обіду Богдана забирала його. І я, ну, наприклад, як інколи бувало, що і як. А так приходиш додому теж, дозволяєш йому і комп'ютері гратися, бо щоб встигнути щось друге зробити. Не багато часу приділялося, наприклад, дитині.
Але, блін, мені дуже хочеться, щоб жінки, дівчата, дівчатка <laughs> були вільнішими. Мені дуже хочеться, щоб вони мали вибір. Вони мали вибір народити багато дітей і займатися господарством, годувати чоловіка, чи поїхати кудись вчитись, чи просто займатися собою. І загалом займатися собою і мати сім'ю. Можна, ну, типу, ці речі можна поєднувати.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Мені хочеться, щоб жінки, дівчата відчули силу вибору. Наскільки можливість і сила вибору може змінити життя, або навіть не змінити з чогось на щось інше, а просто дати можливість хоча б побачити, як може бути, як не може бути.
Аби драбину не класти. Ну давай.
Так. А які треба рвати, а які ні?
Які?
Які?
Молоді.
А які молоді, а які старі?
От такі от. О.
Ага, маленько червоненькі які ще. А куди їх класти?
Якщо треба зготувати собі їсти, то ж якщо мене немає, він собі зготує з того проблему. У нас більше то може мама на то акцент ставити. Чоловік прийшов, а їсти нема. А я картошку тут вибирала, та й дзвонить. Міша вже прийшов, а їсти вже нема. Каже сусідка, каже, так раніше у нас було, коли, каже, вже її чоловік приходив, він з технікуму викладає. Коли приїжджає додому, баба вже: Маріко, бойся, прийшов чоловік. <laughs> Ну, а, наприклад, як раніше було, що чоловік суто лише мужську роботу, жінка лише такого, у нас ні. Наприклад, ми можемо, хоча я йому інколи, здається, більше допомагаю, чим він мені. <laughs> Є чоловіки, цінують жінку за те, що вона жінка. Є чоловіки, що вона красива, що вона ухожена. А є чоловіки, які цінують, коли є ситий чоловік. І тут по-різному. А інколи, зазвичай, та, що, наприклад, багато робить, такої ціни немає. Він настільки не ціниться.
Думаю, не суть запевняти когось в чомусь, а суть наштовхнути на роздуми.
Він ванну довго не хотів переробляти. У нас була ванна просто, вона вже старий формат такий. Кажу, поки діти не вчися вчити, давай переробимо. Бо далі вже буде важко. А що тобі? Не любиться? На що тобі? Там є десь помити, є де в туалет, що тобі? Ну, а <laughs> я поїхала у Хуст, звідти вертаємося, кажу, Ваня, заїжджай в епіцентр, <laughs> я йду ванну купляти на нашу. Я її куплю, поставлю в спальню, поки не попомбить, я її в спальні не нанесу. <laughs> Ну, та й приїжджаємо, ми стоїть чоловік твій, та й син. 100, 130, та й той наш майстер, метр його майже десь 10 сантиметрів. Та й не себе тут тазик. Кажу, все, шановні думки. Та ми всі сважали. І я й ривала, а Ваня ходить, та що не можете мамі ванну зробити? Ну, що ви не хочете мамі ванну зробити? Ну.
Мені подобається Оля своїм певним напором, який я відчула. Напором в плані того, що вона не... Ну, тобто, характерність, вона не просто сліпо підкоряється, така так, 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 так. А вона має трохи свого слова, це важливо. Ну, типу, я в ній це ціную. Люба мені запам'ятається безпринциповою любов'ю і повагою до своїх дітей. Відданість, відкритість, жага до турботи. Це важливо.
У мене є косовка на футбол. Є зайчики ще в нас. Там не зайчики є.